Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас в гостях талановита людина. Це Марія Антонівна Пономаренко, наш друг. Вона дуже любить писати казочки та віршики для таких маленьких діточок, як ви.
Колись Марія Антонівна була маленькою дівчинкою, як і ви, яка любила читати казочки та вигадувала власні історії. Вона мріяла подружитися з усіма діточками, розповідаючи їм цікаві казочки. Вона не тільки любила складати казки, але й писала чудові вірші про природу, тваринок та все, що оточувало її у житті. Адже Марія дуже любила гуляти в природі та надихалась нею. Давайте разом з вами послухаємо один її віршик, а пізніше спробуємо придумати власну казочку або віршик, так само, як це робила Марія Антонівна.
Осінь пензлика взяла. Осінь пензлика взяла, малювати почала, білу корою берізки золотила довгі кіски. Став багряним колір чуба мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички, а довкруг, довкруг травиця, тихо-тихо золотиться.
Писала віршовані п'єси для лялькового театру. У неї єдиної в Україні чотири авторські читанки: «Подарунок», «Жайвір», «Усміхнений сонях», «Сонячна країна», «Моя країна». В пані Марії було ще одне захоплення – малювання. Вона розмальовує горнятка і створює картини з квітами та птахами. Як вона казала, це найбільше з моїх див. Я ніколи не тримала пензлика в руках, і коли б хто сказав, що зможу малювати, не повірила б. Просто повела свою внучку Даринку в студію. Подивилася раз, вдруге, спробувала і загорілась.
Також вона дуже любила носити капелюхи. Кожен з вас має таланти, тільки їх треба відкрити. Ми з Марією Антонівною віримо, що кожен зможе себе віднайти в чомусь, що ближче до його душі.